Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. Наше духовне життя неможливе без таїнств Святої Православної Церкви. Сповіді, причастя – це те, що з'єднує нас із Господом і дає благодать іти дорогою спасіння. Але чи замислюємось ми, що буде з нами, якщо не сповідатись роками, у який стан впаде наша душа? І перш за все, що нам слід розуміти, що ми без сповіді не очищаємо душу, і гріх залишається в нас. Адже сповідь – це не просто формальність або, так би мовити, пропуск до святого причастя. Це таїнство, через яке Бог очищає нашу душу від гріхів. Дехто думає, я нічого поганого не зробив, нікого не вбив. Але церква вчить, що не тільки тяжкі, а й, здавалося б, дрібні гріхи також руйнують душу. Осуд, заздрість, злість, лінь, нечисті думки, образи – усе це, якщо не сповідати, накопичується. І навіть якщо людина звикла до свого стану, це не означає, що він безпечний. Святі отці порівнюють душу з кімнатою. Якщо її не прибирати, вона запилюється і обростає брудом. Так і серце без покаяння стає темним і глухим до Бога. По-друге, без сповіді наша совість притупляється. Коли людина довго не кається, її совість починає мовчати. Те, що раніше викликало сором і біль, тепер здається звичним. Людина перестає помічати, що живе у гріху. Святий Ігнатій Брянчанінов писав, що серце без покаяння кам'яніє. Така людина може навіть виглядати порядною, але її душа вже далеко від Бога. Це надзвичайно небезпечний стан, коли людині здається, що з нею все добре, але насправді вона духовно помирає. Наступне, що з нами станеться, якщо ми не будемо каятись, від нас відходить благодать. Господь діє в нашому житті через благодать. Саме вона дає мир у серці, силу протистояти спокусам, радість молитви. Але коли людина роками не сповідається, вона свідомо або несвідомо закриває серце для Бога, і благодать відступає. Але Бог ніколи не нав'язується, Він чекає, але не ламає двері душі. Якщо людина не очищає серце, Бог не може перебувати в ньому так, як хотів би. Також важливо знати, що без покаяння душа починає хворіти, і це проявляється в нашому повсякденному житті. Адже гріх – це не просто помилка, це хвороба, яка отруює все життя людини. Якщо вона не кається, хвороба прогресує. З'являється постійне невдоволення, депресія, роздратованість, конфлікти в родині, внутрішня порожнеча.
І ні, це не кара Божа, це природний наслідок життя без покаяння. Як скалка, якщо залишилась в тілі, з часом починає гноїтись, так і нерозкаяний гріх отруює нашу душу. Часто священники свідчать, після щирої сповіді люди змінюються не лише духовно, а й фізично, ніби гора з плечей падає. Але важливо пам'ятати, як би довго ми не перебували без сповіді та святого причастя, ніколи не пізно повернутись. Навіть якщо людина не сповідалась 5, 10 або 30 років, Бог чекає її, не осуджує, не принижує, а з любов'ю приймає. У Євангелії Христос говорить, що на небі більше радості буде за одного грішника, який кається, ніж за 99 праведників. Отже, покаяння – це не просто перелік гріхів, це зміна серця. Тож не слід боятися та відкладати сповідь, бо тільки так починається справжнє зцілення і душі, і тіла. Адже Бог чекає кожну душу, і його любов більша за будь-який гріх.